триста літаків росіяни застосовують по території України. Нам потрібно хоча б сто двадцять, сто тридцять літаків, щоб протистояти, протистояти в небі. Не можете поки що дати? Окей, знов повертаємось. П П О не можете поки що, Еф шістнадцять поки що не можете. Повертаємось до літаків, які у вас є на території сусідніх держав, країн НАТО. Підіймаєте їх, ми їх бачили, застосовуйте, збивайте цілі, захищайте цивільних. Як за тиждень ми збивали дванадцять літаків. дванадцять літаків. Чи можуть вони це зробити? Впевнений, так. Чи це наступ, напад країни НАТО, залучення? Ні. Вони збивають потенційну ракету, яка може, а, вз-, підірвати газосховище, де газ іде до наших натівських країн. Вони його захищають? Так. Або вони збивають потенційну ракету, яка може прилетіти на голову цивільних громадян країни НАТО. Вони захищають? Так. Війна страшна. І це ж зрозуміло, що люди, які з початку війни. Зараз ситуація на фронті одна з складних, тому що нова хвиля почалась а, російського наступу на Харківському напрямку. Дуже потужна хв-, потужна хвиля йде на Донбасі, але і вона виснажлива, як ви правильно сказали і зауважили. Будь- якщо чесно, а, сьогодні ситуація контрольована. Тиждень тому було складніше.
Things are slow to come. There's always long debates, there are delays.
Тобто я би не сказав так, що р-, республіканці проти України. Будь-яка війна страшна. І це ж зрозуміло, що люди, які з початку війни. Але тим не менш, двопартійна підтримка була цього пакету. Тому б я б не сказав би, що на сьогодні я бачу якісь максимальні ризики. Приклади життєві, не на риторичні.
Додати від себе?
Дякую вам.
Дякую.
Thank you very much.
Дякую, пане президенте.
Thank you so much.